Ну, а тепер для тих, хто додивився аж до цього моменту, покажу вам ще одну коробочку, і вона називається Вогнений Демон. Сет один. Вогняні демони, ось так вони виглядають. Як бачите, тут у нас ну, це балроги. Як бачите, це такі от балроги, вони рогаті, мають таку ось чупринку з вогню, мають крила, мають батіг вогняний або вогняну сокирку. Картинка красива, давайте подивимось, як виглядають модельки. Так виглядають модельки, два літнічки, один з крилами. Ой, воно колюче навіть. Тут є м, трошки облою, треба буде з ним повоювати, але нічого критичного, все можна відрізати. І як бачите, одні крила вони такі більш підняті, розтопирені, а другі вони такі трошки більш складені, як парасолька. Ну і тут у нас, у, які вони величезні, я думав, вони трошки менші. Ой, який зубастий посміхається. Каже, добрий день, веселих свят. Бачите, який красивий добряк. А, пальчики, ну, досить чистенька моделька. Чуть-чуть отут на хвості є облой, а так досить отут збоку. Так, досить непогано, досить чиста. О, дивіться, яка вогняна грива в нього. Дуже гарно. Кучерявий вогня... Кучерява вогняна така сокирка, ось бачите, ніби метал, а саме лезо з вогню. Прикольно. І ще один такий ось красунчик, теж дивіться, як він посміхається. Рогатий, красивий, вогонь. Ну, коротше, якщо гарно помалювати, вийде дуже прикольна моделька. Ну і теж покажу вам для порівняння розмір. Бачите, який він великий. Справжній, справжній вогняний демон в порівнянні до звичайної фігурки. Тож, запросто можна використовувати як монстра у вашій армії в масштабі один до сімдесяти двох. Дуже-дуже прикольна штучка.